Ще раз добрий день, друзі. вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. дванадцята, одинадцята година. Жмеринка, це Вінниччина, так, так, Жмеринка та сама. Всесвітньо відома Жмеринка. Сьогодні тут волейбол. Таке, такий чудовий захід, який організувала Марія е, Юрівна Глухих, вона заслужений тренер України. Ось ви бачите, там вона зі своїми вихованцями в жовтому костюмі. І в рамках цього свята волейбольний Миколайчик двадцять двадцять два зустрічаються вихованці Марії Юрівни, вихованці відділення Жмеринського відділення Вінницької обласної С Д Ш з волейболу і батьки цих вихованців. Батьки проти, проти дітей. Діти виграють три нуль. Перед цим е, відбувся матч такий. Матч відбувся. Мами грали проти наймолодших вихованців. Зараз вийшли батьки. На подачі номер перший, капітан команди Жмеринської Д Ю Ш Назар Радзієвський. А під четвертим номером у батьків грає його батько Олександр Радзієвський. А на майданчику ще один Радзієвський. У вихованців номер одинадцятий Назар Радзієвський. Отакі вони Радзієвські. Дванадцятий номер. Я буду потихеньку називати склади команд. Це в моїх правилах, друзі. Я завжди, я не можу, щоб не називати, не визнаю це безіме-, безіменний футбол, чи волейбол, чи будь-який вид спорту. Зараз на подачі Михайло Задачин, номер другий. Мама його грала сьогодні, Наталя Задачина. І рахунок вже п'ять два на користь вихованців. Поки що не приймаю участь ігру, бачите, в синій футболці це Богдан Боровський. Він теж папа. І він голова е, Жмеринської районної федерації волейболу. Він також є депутатом Жмеринської районної ради, якщо не помиляюсь. Під дев'ятим номером на подачі ми зараз бачимо у батьків Вадим Івасюнько. Ось він подає. Рахунок п'ять чотири, шість чотири вже на користь вихованців. Зараз на подачі Тимофій Багрій, а під сьомим номером батьків зараз скажу, це його батько Багрій. Зараз скажу, як його звати.
Так, сьомий номер батько. Багрій, Олег Багрій, сьомий номер. На подачі безномерний у нас батько. Не, не на всіх футболах вистачило. Дивіться, який удар від Назара. З другої лінії нападає Назар Радзієвський, капітан цієї команди. І потихеньку батьки вирівнюють рахунок. Зіграв зараз у школярів, я буду так називати їх. Данило Трут. Він, він десятий номер, але в нього немає на футболці номера. вісім шість батьки виграють. Івасюнько, Багрій і Радзієвський старший, <laughs> найстарший Радзієвський. А ось середній Радзієвський Назар. дев'ять шість. До десяти, напевно, грають. Я точно не знаю регламент, до десяти партій чи до п'ятнадцяти. десять шість. Розподавався батько. Данило Трут. І ось таке скидання від... Батьки виграють. одинадцять шість. Номер другий Ілля Клокоцький у батьків. Дев'ятий це, я сказав вже, Івасюнько. Ось він зіграв. Клокоцький. Помилка при виконанні другої передачі. Так, все серйозно. Данило Трут на подачі. Така подача. Івасюнько, Багрій. Невдало зіграв Олександр Радзієвський. Батько. Вдало подав Данило Трут. Рахунок дванадцять вісім. Ну, рахунок, звичайно, це не, не найважливіше, що сьогодні є. Невеличкий зал ДЮСШ Жмеринської. Ну, для волейбола, мені здається, хотілося б, звичайно, от учора подивитися відеотрансляцію наші з Іллінців. Там теж зал ДЮСШ, там набагато більший зал, і висока стеля, і трибуни для глядачів є, і простір є такий. Ілля Клокоцький. Багрій, який Тимофій.
Жодного разу назвав дванадцятий номер у батьків, це Володимир Похолюк. Клокоцький. А я не, не сказав за суддю, ем, Нікіта Мацера. Один з е, найкращих вихованців Марії Юріївни. Ну, а Марія Юріївни, ви знаєте, які вихованці. Заслужений тренер України. Не часто працюють у дитячо-юнацьких спортивних школах заслужений тренер України. А взагалі-то доля як спортсменки Марії Юріївни така унікальна по-своєму. Про це колись розкажемо в наших рубриках. Там вистачає рубрик у нас на волейбольній Вінниччині. Є там і волейбольна Вінниччина в обличчях, подіях і фактах. Радзієвський Назар. Ну, не, не вистачає поки що. Ілля Клокоцький. Отак ось подав, отак зіграв Тимофій Багрій, так зіграв Данило Труд. Ну, ось такий він волейбольний Миколайчик у Жмеринці. Я, до речі, вперше в Жмеринці. Про існування Жмеринки всі ми, друзі, зна, знали, знаємо. І ще багато е, узнаємо. Такий, знаєте, собі символ Жмеринка. Жмеринка – це щось е, на противагу там Парижу, Лондону, Відню, Варшаві, да, там Жмеринка. Ну, це символ якоїсь провінції, да, там, якоїсь, можливо. Ну, ось вона, ось я вперше в Жмеринці, знаєте, мені подобається це містечко. На подачі пан Багрій, який Олег. вісімнадцять, дев'ятнадцять, десять батьки виграють. <laughs> Я колись, коли в мене менший син був маленьким, ми з ним грали у футбол один на один там у селі. Ну і грали. А все ж це було емоціонально. А його мама і бабуся там, вони, е, ми ж там, я як коментатор намагався якось коментувати, рахунок цей оголошував постійно, вигравав там. Я як представник свого міста, він як представник свого села. І я там вигравав з таким рахунком величезний. Дивлюсь, мені мама показує кулака через вікно. Ти що? Дитина вже зі сльозами на глазах. Ну, врешті-решт, я, я таки програвав.
Ну і тоді все якби було на своїх місцях, всі були задоволені. Е, і, і задоволені тут учасники цього матча. Закінчилась перша партія двадцять один десять. Ні, він не закінчилась, це тайм-аут. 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 Ми бачимо, Богдан Боровський як керує як тренер команди. А син е, Ростислав Боровський, найменший учасник, якщо не помиляюсь, да, найменший учасник. Зараз його немає на майданчику. Якщо я не помиляюсь. Так що я думаю, сьогодні батьки теж, е, можливо, десь там дадуть якийсь гандікап дітям. Я за те, що м, у спорті е, не головне перемога, головне емоції, той азарт, з яким змагаєшся, сам змагальний процес. Звичайно, приємно перемагати, але ж це не головне. Принцип олімпійський, головне участь. Так, зіграли зараз батьки. І непорозуміння у малечі там на майданчику. Це в основному я бачу хлопчаки дві тисячі десятого року народження. Вони, повторюсь, переможці Кубка, ну, в Вінницькій області не було змагань у дві тисячі двадцять другому році, десятого року народження, ось єдині, які були, це відкритий кубок Вінницької обласної СДЮШ з волейболу. Він був у місті Барі, і саме ця команда, команда Марії Глухих, саме ця команда перемогла. Матвій Клокоцький подавав невдало. І це папа Івасюнько, Івасюнько Вадим. Шульга, бачите? Цікаво, а син Івасюнько, він теж грає. Грає. А цікаво, він Шульга чи ні? Ось ви бачите, Вадим Івасюнько. Це папа. Там уже стоїть. А ось і з'явився Ростислав Боровський на майданчику. Ні, він просто там пройшовся так. Вадим Івасюнько. Невдала подача Шульги. Вадима Івасюнько, дев'ятий номер.
Можливо, так буде краще. Тимофій Багрій. От така подача у Тимофія. Він один з, одну з номінацій виграв, якщо не помиляюсь, Тимофій Багрій. Саме на турнірі у Бару на Кубку Вінницької обласної СДЮШ дві тисячі десятого року. Ну, почитайте на волейбольній Вінниччині, там є цей матеріал. Ілля Клокоцький невдало зіграв зараз. Що там з рахунком? сімнадцять двадцять чотири. Це матчбол. Але матчбол у батьків. А на подачі Тимофій Багрій. Ну, якщо так буде подавати, то, напевно, на краща подача. Є така номінація у наших е, кубках, чемпіонатах. двадцять п'ять сімнадцять виграли батьки. Це була перша партія. Цікава така знахідка Марії Юрівни. Ось він, ось він е, Микита Мацера. Він сьогодні суддя. І він помічник у Марії Юрівни. Ось вони, хлопчаки. У другій партії вони будуть грати більш ближче до нас. А це коментарі тренерів. І ми з вами маємо змогу послухати навіть. А що там у батьків? Там де ж іде? А що там е, мами? Мами вболівають. За кого мами вболівають? Цікаво. За чоловіків? Чи за синів? Загадкова жіноча душа, е, тому не будемо щось там вигадувати з цього е, приводу. Друга партія двадцять п'ять сімнадцять виграли батьки першу партію. Подивимося другу. Нікіта Мацера дає свисток, а на подачі номер дванадцять Володимир Похолюк. Е, можливо, Кох, Кохолюк, можливо, не Похолюк, а Кохолюк. Матвій Клокоцький.
Отака подача Матвія. Зіграв Багрій. Це Багрій менший, а це удар Назара Радзієвського. Він теж виграв одну з номінацій у Бару. Можливо, це був Ілля, ось він другий номер. Матвій Клокоцький, на цей раз подача не вийшла. А ось Клокоцький тепер батько, Ілля Клокоцький. Отака подачка. І не встигає Ілля Радзієвський. Це подача на кореспондента була. <laughs> Тимофій Багрій. На, е, ну, така сильна подача. Але не точно. Вадим Івасюнько. Ось він Шульга. Радзієвський. Радзієвський середній. І ось так зіграв двічі Олександр Радзієвський. Бачите, два сина розіграли м'яч, а папа не зміг їм нічого протиставити. Рахунок чотири три, діти попереду. Болотованці. Назар Радзієвський у стрибку подає. Ну, цього папу я не записав у стартовий протокол чомусь. А ось він, Данило Труд, зараз був такий. Атакуючий удар, напевно. Радзієвський Ілля. Труд. Труд забиває. п'ять чотири. Школяри попереду. Одинадцятий номер — це Михайло Задачин. Отаку він задачу. Ні, не зміг він поставити задачу батькам. Мама сьогодні грала його, Наталя Задачина. Е, син під одинадцятим, а мама під першим номером. Невдала подача Олександра Радзієвського, найстаршого з усіх трьох Радзієвських. А це ось найменший з усіх трьох Радзієвських Ілля. Номер другий. Хоча на шортах у нього десятий. Ну давайте, друзі, звертати на такі дрібнички увагу. Номер на шортах і номер на футболці повинні бути співпадати. Ілля Радзієвський, сім п'ять, діти попереду.
вісім п'ять. Чудова атмосфера тут в невеличкому залі місцевої ДЮСШ. Бачите, там по, по, поруч е, з хлопчиком, е, це теж вихованець Марії Юрівни, е, він там з табло з цим, а там Богдан Боровський, той самий Богдан Боровський. Я його особисто не знаю, але чув про нього. Чув принаймні від Олександра Володимировича Суворова, президента волейбольної ліги Поділля. Ну, е- розподавався Ілля і не вистачило сил. На подачі Багрій старший Олег. З другої лінії атакує Назар Радзієвський, бачите? З другої лінії. Такий він волейбол, волейбол у виконанні дванадцятирічних хлопчаків. Заміна. Матвій Клокоцький, замість нього виходить двадцять другий номер Костянтин Кохолюк. Батько під дванадцятим Володимир Кохолюк, а під двадцять другим Костя Кохолюк. Зараз якраз батько подає. Прийом Назара, пас Багрія, Назар пробиває. Кохолюк старший, Багрій, два Багрія зіграли. Зараз Тимофій на батька зіграв. Тут іще і Багрія мама чи бабуся. Я не знаю, тут вся, вся родина Багріїв. Ну, не тільки Багріїв. Передача. Здорово зараз зіграв Ілля Радзієвський, а ось у Вадима Івасюнь, Івасюнько, Івасюнька. Ось ми, ми бачили сьогодні. Костя Кохолюк, двадцять другий номер. Хороша подача у Кості, хороша. А ось такий напад в захисті зіграв Данило Трук. дванадцять десять попереду дітвора. Кохолюк, Костя Кохолюк.
Хороша подача і результативна тринадцять десять. Дивіться, у хлопців на футболках там е, е, чимало реклами. Рабобанк. Ну, це таке, знаєте, всесвітньо відомий банк. Невже, невже він є спонсором цієї команди? Розподавався Костя. чотирнадцять десять. Приймає Багрій Олег. Івасюнько. Ось пішла, пішов хороший розіграш. Задачин Міша зіграв. Тіма Багрій і Назар Радзієвський. Я відвів камеру безпосередньо від Кості Кохалюка, а він і не подав. Ілля. Ілля Клокоцький. Тимофій Багрій. Сітку подав. Вадим Івасюнько. Така подача. Прийом Кості Кохалюка. Радзієвський. Назар дістав цей м'яч. Що там уже рахунок? Не бачу рахунок. Бачу, сімнадцять дванадцять. Назар Радзієвський на подачі. Отака подача. На цей раз прийняв Ілля Клокоцький. А, а Олег Багрій вдало завершив цю комбінацію. тринадцять вісімнадцять. Батьки. чотирнадцять вісімнадцять. Міша Задачин на подачі.
От він, от він хто Шульга, дивіться. В команді дітей Шульга Міша Задача. Це як у дорослому волейболі. Не влучає Міша. Олександр Радзієвський. На сина подає. Ні, подав на Данила Трута. шістнадцять двадцять. Програють батьки поки що. Сюрприз від Марії Юрівни. Який же це сюрприз? Зараз подивимось. Ну, не знаю, як для кого. Для мене це точно сюрприз. Посеред матча щось Марія Юрівна зупинила гру. При рахунку дванадцять шістнадцять. Ось вони батьки, ось вони мамочки. Бачите, мамочки, ось вони. Ось Марія Юрівна.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято полетіло до нас вість, що до нас у дорозі гість. Хто це, кожен пам'ятає? Це святий наш Миколай.
Ось Миколай! Класика жанра.
Доброго дня, діти і батьки! Кожен рік ми завжди шукаємо якісь собі хороші свята.
Цікаво, це теж батько одного з вихованців?
У нас в житті завжди шукає не тільки добре, завжди ми бачимо і зло, і добро. Але ми, як люди, які завжди хочемо створені по образу і по виду Господа, завжди тягнемося до чогось кращого. Одне свято, яке ми святкуємо, свято Святого Миколая. Певний період часу, може, воно десь замовчувалося, десь у нас Дід Мороз, але ми повертаємося до своїх круги, ми повертаємося до цього великого свята. В сьогоднішній день Святий Миколай і завітав до вас, в ДЮСШ. Він до нас зайшов, сказав, що треба також привітати діток. Їх прийшли сьогодні і підтримати їхні батьки, і також їх прийшов підтримати Святий Миколай. Сьогодні хочу вас привітати з цим святом. Хочу вам побажати найголовного. Тримайтеся добра, діти. Завжди добро є найбільшим. Добро – це те, за що потрібно боротися і виборювати. Святом вас! Так, роздаю усім батькам, які прийшли підтримувати. Прошу вас.
Такі буклетики вручає Святий Отець.
Прошу вас. Прошу вас. Прошу вас. Прошу вас. Прошу вас. Так, батька. Да, прошу вас. Так. Дітки. Так, ось не бачу. Ага, мама признає.
Ще одну маму забули.
Так.
Маму Багрій. Ось він, Костя Боровський, ось він Костя, Ростислав Боровський, Костя Кохолюк, Матвій
Колись я теж був в цьому залі, займався волейболом, хоч по мені зараз це не так скажеш, але мені також було приємно займатися так.
Окольський, Михайло Задачин, Данило Труд, Назар Радзієвський. Не вистачило Назарові.
Фотографія на пам'ять всім, пожалуйста, давайте сфотографуємося.
Ну і зараз, друзі, я е, зроблю фото, перервуся, а потім ми продовжимо нашу відеотрансляцію.
Впереді, а діти ще вперед.